Слава Україні! Розпочалась шістсот сорок п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовують тактику терору, завдають ракетних та авіаційних ударів, здійснюють обстріли з реактивних систем залпового вогню. Не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулося сто одне бойове зіткнення. Загалом ворог завдав одинадцять ракетних та двадцять вісім авіаційних ударів, здійснив сорок три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Минулої доби Російська Федерація вчергове атакувала цивільну інфраструктуру України керованою ракетою Х тридцять один та двома зенітними ракетами С триста. Крім того, сьогодні вночі окупанти знову завдали удару по нашій державі, застосувавши вісім зенітних керованих ракет С триста та двадцять ударних безпілотників типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Нашими воїнами знищено чотирнадцять ударних безпілотників. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки, триповерховий житловий будинок у місті Мирноград Донецької області та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів російських загарбників зазнали Синьківка, Петропавлівка, Куп'янськ, Курилівка Харківської області, Новомихайлівка, Авдіївка, Новоукраїнка Донецької області. Під артилерійським вогнем російських окупантів опинилося понад сто десять населених пунктів Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. Нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону у Білгородській області. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії біля Синьківки, Петропавлівки Харківської області та Стельмахівки Луганської області, де Сили оборони України відбили сім атак противника. На Лиманському напрямку наші воїни відбили двадцять чотири атаки противника в районах Серебрянського лісництва Луганської області та східніше Тернів, Ямполівки, Торського Донецької області. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії поблизу Іванівського та Андріївки Донецької області.
де українські захисники відбили чотири атаки противника. В свою чергу Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку окупанти за підтримки авіації не полишають спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника неподалік Степового, Новокалинового, східніше Новобахмутівки, Авдіївки, південніше Тоненького, Сєвєрного, Первомайського Донецької області. Тут Сили оборони України відбили двадцять дві атаки. На Мар'їнському напрямку ворог за підтримки авіації вів безуспішні штурмові дії в районах Красногорівки та Новомихайлівки Донецької області, де Сили оборони України відбили одинадцять атак. На Шахтарському напрямку наші захисники відбили три атаки противника південніше Пречистівки Донецької області. На Запорізькому напрямку окупанти п'ять разів безуспішно намагались відновити втрачене положення в районі Роботиного Запорізької області. Також українські воїни відбили дев'ять атак ворога північно-західніше Вербового Запорізької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Російська окупаційна так звана влада на тимчасово окупованій території Донецької області оголосила про припинення нарахування працівникам так званого Міністерства надзвичайних ситуацій терористичної організації Д Н Р грошових надбавок за участь у війні проти України у наступному дві тисячі двадцять четвертому році. Через це вісімдесят відсотків особового складу так званого міністерства подали рапорти на звільнення за власним бажанням. Російські окупанти на тимчасово окупованих територіях продовжують тиск на українських громадян, які відмовляються брати російські паспорти. На блокпостах у тимчасово окупованому Генічеську Херсонської області російські загарбники погрожують цивільному населенню, що з дві тисячі двадцять четвертого року в'їзд та виїзд до Генічеська буде здійснюватись виключно при наявності паспорта Р Ф. У селі Гаврилівка Друга, що на тимчасово окупованій території Херсонської області, в одній з будівель у центрі села російські окупанти влаштували в'язницю та катівню. У темний час доби до цієї будівлі постійно приїздять автомобілі із захопленими окупантами громадянами України. А у Донецьку на території психіатричного диспансеру російські окупанти розташували свій військовий шпиталь для лікування поранених загарбників.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала два удари по району зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та ще два по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили три пункти управління, два склади боєприпасів та два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали тисячу сто вісімдесят російських окупантів, тринадцять танків, двадцять вісім бойових броньованих машин, одна артилерійська система, десять безпілотників оперативно-тактичного рівня, тринадцять автомобілів та три одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!